Нам під силу здолати армію мерців та відбити іншопланетну навалу. Ми переможемо будь-якого окупанта, здолаємо усіх негідників. Про наші подвиги можна фільми знімати. І саме фільмам сьогодні присвячена добра половина програми. Адже ми всебічно розвинені, справжні ігронавти. Сьогодні у програмі дивлюсь я на трейлер і думку гадаю, яким буде Дум новий. Ігронавти вже знають. Ремастери – нові тренди ігрової індустрії.
За те, що ми всього-навсього змінили зачіску головному герою, фанати обіцяли порізати мені обличчя.
Дізнайся у фокусі, як розробники наживаються на твоїх спогадах. Ван Хелсінг відпочиває, Росомаха йде лісом. Зустрічайте нового героя – козак Максим Оса.
Фильм по мотивам украинского комикса моего давнего друга, художника Игоря Бронько.
Ігронавти представляють ексклюзивне інтерв'ю з творцями першого українського фільму по коміксу «Максим Оса», а також найкрутіші фільми по іграх. А просто зараз гаряча новина. Джунглі, закинуті храми, шалені забіги, скарби та перестрілки із поганцями. Це у розкладі шукача пригод Натана Дрейка усього лише нудний четвер. Герой серії ігор Uncharted став новим Індіаною Джонсом і вирішив перебратися на великі екрани. Чудова новина для усіх ігронавтів. Вже другого липня дві тисячі шістнадцятого року довгоочікуваний фільм про Uncharted не вийде. Стоп, що? Що означає не вийде? Чому?
Після більше року роботи екранізацію Uncharted покинув Сет Гордон. Це вже третій режисер, який намагався зняти фільм про пригоди Натана Дрейка і не довів справу до кінця. До речі, сценаристів на проєкті змінилось вдвічі більше.
Критики у зриві зйомок звинувачують президента Sony Тома Ротмана, який вже впродовж восьми років хоче зняти фільм про Uncharted, але щось постійно не виходить.
Том постійно пропонує нові концепції фільму, наші пропозиції не затверджує. Ми навіть акторського складу не маємо, хоча на головну роль пропонували самого Марка Волберга. Я просто не витримав і пішов.
Хай там як, кіно про Uncharted ми побачимо ще дуже не скоро. І це досить сумна новина. Але у ігронавтів є для тебе дещо, що принесе трохи радості. Тсс, ігронавте, нові круті ігри потрібні? Зустрічай їх просто зараз у рубриці «Свіжак».